Дидактична гра "Погодні явища". Яке погодне явище зображено у творі? Так, правильно, дощ. Пригадайте, які погодні явища ви знаєте. Сонце, дощ, сніг і вітер. Що ви бачите на малюнку? Правильно, дощ. Що зображено на цьому малюнку? Сніг. А що ми бачимо тут? Сильний вітер. Подивіться на цю картинку. Тут зображено сонечко. А що тут зображено? Так, правильно, це дощ. Чого багато на цій картині? Снігу. А тут дуже тепло і зображено сонце. Молодці! Всі погодні явища ви знаєте.